Evangelization. Хто повинен виконувати насправді цю роботу? Тільки пастори? Чи, можливо, ще інші люди теж? А також, хто такі вибрані і хто такі спасенні? І чи Христос є посередником єдиним між Богом і людьми, чи це ні? А, привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Дякую, що завітали на мій канал, підписуйтеся, дякую, що допомагаєте каналу просуватися. Також залишайте свої коментарі, вподобайку, діліться з друзями. Отож, сьогодні поговоримо коротенько саме на цю тему, тому що дуже багато було, скажімо так, запитів про те, що в приватні мені, а як ти можеш говорити таке, якщо відбувається в Україні, так і в інших місцевостях війна, і, ну і так далі, тому подібне, там не буду всіх речей говорити, а, побійся Бога і так далі. Але люди, які це все проговарюють, говорять, вони не розуміють основного, що все, що відбувається на цій землі. А, і ще момент, я ще не почала, ще, ще договорю. А, так, і ще а, говорили мені таке питання, задавали, чи ти маєш якусь освіту, що ти віщаєш, так? Чи ти маєш якийсь диплом, сертифікацію і так далі. Тут, наприклад, в Америці також дуже популярно це запитання задавати, а коли ти комусь щось розказуєш, там, о, в тебе, наприклад, там, набряки по тілу, більше, менше цукру вживай, і там алкоголю, і поганих речей, і ти будеш більш-менш в нормі, так, і активністю займайся. На питання, на відповідь таку говорять, а ти що, нутриціолог, дієтолог, що ти так все знаєш? Тобто людей така, таке поняття, такі, така ментальність, їх так навчили, що якщо людина має сертифікат, якщо людина має диплом, вищу освіту там, чи середню освіту, так, але має диплом, то все, вона може говорити про це. Якщо вона не має, вона не має права говорити про це. Слухайте, люди, це або тобі дано розуміти, або не дано. Як я кажу, є десять рівнів а, усвідомленості, так? І на якому ти саморозвитку знаходишся, усвідомленості, так? А так воно і діє. Якщо я розумію багато інших речей, які я не розуміла п'ять, сім, десять років назад, але зараз я їх розумію. Так? А я знаходжуся, наприклад, там на п'ятому рівні розвитку чи на шостому. Ви тільки почали другий рівень розвитку, ви тільки тут почали, вам Дух Святий тільки оці відкриває, так, справи і так далі. Тобто я чим більше розумію, що я щось досліджую, читаю книги, намагаюся зрозуміти, порівнюю історію, те все, я більше роз-, починаю розуміти, що я взагалі ніхто. Я букашка в цьому світі, я блоха. І я взагалі не маю настільки розуміння а, і бачення всієї картини, які, як, яку має Господь Бог, наприклад, так. Ну, я взагалі, я, я в шоці, наскільки в Бога є, в Господа Бога є терпіння це все терпіти, показати небесним істотам, що є таке зло, хто є такий Люцифер і на що він здатний. І яким чином він звів третину ангелів з неба. Так, обманом, брехнею, ну і так далі, тому подібним речам. Так само, як Адама і Єву спокусили, так?
Тобто, ви розумієте, а такі люди просто, ну, як би говорять, то есть так не можна говорити, так, говорити не можна. Або тобі дано, або тобі Дух Святий відкриває, так, і ти починаєш саморозвитком, починаєш розуміти багато речей, там, не тільки земних, а й духовних, які відкриваються через Духа Святого, так, ти починаєш читати Біблію, ти починаєш все розуміти. Зразу тобі пазли в голові складуються з історією, яку ти вчив, так, чи не вчив, не знаю, вчить, так, і все, і ти починаєш розуміти, що за чим, і чому це відбувається. Тому я нічого не буду говорити, але також, також, хто повинен, повертаємося до нашої теми, хто має право євангелізацію робити в світі а, і іншим людям. Це не тільки пастори, це не тільки якісь місіонери і так далі, диякони, це і прості, прості люди, простий народ. Так? А все, що зв'язано з моїми, скажімо так, репліками, так, висловами, все, все стосується і основується на Біблії, і тільки Біблії. Без Біблії я нікуди. Так? Десь хтось щось почув, а там той, сьой, церковна, якийсь там Вселенський собор сказав йому, і там так, ні, так воно не працює, тільки Біблія і лише Біблія. Тому повертаємося до нашої теми і прочитаємо давайте перше Петра, четвертий розділ. Наприклад, ви можете цілий розділ прочитати, щоб не витягувати так вірш з контексту. А я почну, наприклад, із вісімнадцятого, тому що сьогодні буде мова йти про вибраних, так, про спасених, хто саме спасеться, а чи той, чи той, чи п'ятдесятник, чи адвентист, чи баптист, чи католик, ну і так далі. Так. Ось, давайте прочитаємо вісімнадцятий розділ, перше Петра, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. А коли праведний ледве спасеться, то безбожний та грішний де може з'явитись? Тому ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддають в доброчинстві йому, як створителю вірному. Взагалі, про що цей вірш? Про те, що християни, так, а, намагаються спастися. Ясне діло, що я завжди порівнюю це з тим, так, завжди молюся і кажу, Боже, прости мене, там думки якісь лізуть, я їх не можу контролювати деколи, так, і так далі. А, але, тим не менше, я кожен день, боротьба – це кожен день. І у всіх решта людей я знаю, що це так само відбувається. До самої старості, хай ти будеш старий уже, стара уже, так, тобі вісімдесят п'ять вісімдесят вісім років, все одно воно лізе в голову. Ну, розумієте, сатана діє, поки ваш дух живий, поки ви живі, поки ваша душа жива. І намагається звести вас отак, а, або в, в останню секунду, було би добре. Розумієте, тому це боротьба йде до самої старості. Нема такого, що все, ти помудрішав, сивина появилася. Ні, воно так не працює, так? Тобто ми бачимо, що, ми бачимо, що Праведні ледве спасуться, так, і нам потрібно розуміти, що треба боротися, і треба е, обов'язково просити в Бога, в Ісуса е, сили, так, ось не тільки себе спасти, так, а й evangelization вести, так, спасати і інших, тому що ти не знаєш, кому ти будеш даний. Наприклад, в якусь секунду хтось захоче, наприклад, суїцид зробити, так, і тебе Бог пошле в те місце до тої людини, щоб ти сказав пару слів. І, можливо, а я більш ніж впевнена, після твоїх слів, так, які Дух тобі Святий підскаже, як і що говорити, та людина не захоче більше робити суїцид, так. Е, я завжди кажу, так, це дійсно важко, Боже, бути тут, а, як закинули тебе, так, в якесь пекло, пекло, і ти серед оцих всіх, оцього всього зброду, який служить сатані, так, ти намагаєшся бути добрим, вірним, милосердним, ну і, і дуже-дуже багато інших, так, хороших якостей характеру, так, але коли ти добрий, коли ти милосердний, коли ти помагаючий, люблячий, розуміючий, тебе чомусь люди починають думати, що ти слабак, і тебе починають використовувати. І як це зробити так, щоб людина не влазила тобі на голову, так, що людина розуміла, що так не можна поступати, що ти теж людина і а, ти не раб і не рабиня. Так, це також дуже така тонка грань, так, відстоювання себе, так, що ти маєш право взагалі на своє життя. Так, і знову ж таки проповідування, щоби бути достойним християнином або християнкою. Це дуже складно, і нас цьому вчить Біблія, і нас цьому вчить Господь. Ще також гарний вірш, написано, що наступний п'ятий розділ, перше Петра, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тобто також, якщо у вас є отакі моменти, як гордість, заздрість, ненависть, а той має Lexus або Lamborghini, або Теслу таку, а я таку, так, просто, просто геть ці думки, тому що, тому що це веде до того, що ви не спасетеся. Якщо ви будете розвивати в своєму характері саме мінус оці такі риси характеру, так, негативні, а воно ні до чого хорошого не призведе. Бог не дивиться на балочку, Бог дивиться на серце. Ось, е, якщо вас це колошматить, якщо вам це не дає спокою, що хтось собі купив щось краще, чим ви, як хтось собі купив бізнес, там, франшизу, будинок з басейном, а просто Не звертайте уваги. Просто моліться і займайтеся тільки своїми справами, так? Не порівнюйте себе з іншими людьми, тільки з собою. Будьте кращими, ніж вчора ви були. Далі дуже цікавий момент про те, що вибрані. Хто такі вибрані і чи всі спасуться. Що нам пише конкретно Біблія? Біблія пише про те, що, наприклад, даже відкриємо, ну, ясне діло, що Вихід двадцятий розділ, заповіді були дані не тільки євреям, а й за дві тисячі п'ятсот років до появи євреїв, так, це пам'ятка творінню, так, і вони були дані для всіх, для абсолютно всіх. Тому що ми знаємо, що учні, вони а, проповідували не тільки а, а своїм, а й язичникам також. В Ісаї ви можете прочитати, Ісаї не любить, католики не люблять Ісаї, але ми все-таки прочитаємо, так? Взагалі, приповісті Соломону, як читаєте, там дуже багато інформації, а, як жити, як поводити себе, взагалі мудрості дуже багато. Ісаї п'ятдесят восьмий розділ, так, написано, що про те, що, наприклад, дилема сьогоднішня така, так, спірне питання, скажімо так, про те, що я вже говорила, я додала в описі, в описі всі історичні, ну не всі, але загалом основні дати, які е, дуже важливі для християнина і дуже важливо нам їх пам'ятати. Про те, що коли змінилися свята, що вони змінилися на язичницькі свята, але були названі християнськими святами. Про те, що суботу поміняла на неділю, про те, що другу заповідь не вклоняйся всяким, так, е, і не служи їм, і всяким і, і іконам, і так далі, тому подібне. Так, це друга заповідь, вони, а, так, Римо-католицька церква її виключила. Так, десяту заповідь розділили на дві. Це дуже основна, дуже головна інформація, яку чомусь не всі знають, тому що нас не вчили, в школі не вчать, в інституті не вчать, в університеті, в коледжі не вчать, вчать так, як їм вигідно. Так? І написано, що в Ісаї п'ятдесят восьмий розділ, тринадцятий вірш. Якщо ради суботи ти стримаєш свою ногу, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю днем Господнім святим та шанованим, ти її пошануєш, не підеш своїми дорогами, ну і так далі. То Господь посадовить тебе на висотах землі, поблагословить тебе і так далі, і тому подібне. Тобто це дуже важливі слова насправді. Далі шістдесят шостий розділ Ісаї, ви також можете відкрити, прочитати про те, що двадцять другий, двадцять третій розділи, так, що як нове небо і нова земля будуть поставлені, то кожне тіло, що суботи, що в місяці, що в місяця будуть приходити до мене і поклоняються мені, так, так пише Господь. Тобто всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу на новій землі, не неділю, перший день в тижні. Так, тобто ви повинні це розуміти. Ось, тобі ж ми розуміємо, що буде в кінці дуже велика різниця, де є папська неділя, де є Господня Субота, так? І по цим критеріям буде розділ, розподіл цих двох категорій людей. Ось, і ясне діло, що а, буде тиснути а, влада, і не тільки влада, буде таке повторюватися, як і раніше в середньовіччі повторювали, що силою нав'язали, силою закон зробили, силою. Хто не захотів а, перейти а, на їхню сторону, так, а, будуть і карточки блокувати, і вбивати будуть, так. Тобто, згадайте, що робили, зробили з герули, вандали, остготи, так, що з цими трьома народами зробили, так, я там не буду в подробності вдаватися, тому що це просто, це просто кошмар. Так. <laughs> Все-таки один момент скажу, коли е, сказали, що потрібно, щоб кожна сім'я, кожна родина прийняла в свою хату е, двох вояків переночувати. Ну, відповідним чином, вони переночували, в три-чотири години ранку вони їх всю сім'ю вирізали. вирізали. Таким чином, е, ці народи, які не захотіли поклонятися церковним порядкам, так, ось, а залишилися з заповідями Божими, вони були вирізані, розумієте? Тобто це все жорстко велося, це історія, це нічого такого. І пише нам Біблія, що все, що буде, буде повторюватися те, що було в минулому. Тобто, ще можна почитати чотирнадцятий розділ об'явлення про трьохангельську вістку, про те, що а, хто буде з, хто буде спасений, а хто не буде спасений. Так? Тобто нам нагадування іде, іде, іде від Духа Святого, так? Ми чуємо десь вістки про Біблію, про те, все, покайся. Тобто, і людині оце дано, дано, щоб вона покаялася, так? Але людина настільки, людинка настільки заклопотана своїми справами, так, що а, думає, що в неї просто безсмертне життя, так, що в неї там ще є п'ятсот тисяч років, а, і так далі, хоча, хоча он раз і, і ти помер, так, раз і твоя жінка померла, раз і ти помер, так, як сусіди мої. Ось і все, і на тому крапка. І записується на горі в книгу життя або в книгу смерті. Дан чи не дан, так, ти сюди йдеш, чи ти сюди йдеш. Це все дуже важливо. Також можна почитати чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш об'явлення. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тобто це важливо а, дотримуватися, тому що коли почнуться гоніння, нас саме будуть гонити за те, що ми дотримуємося Божих заповідей, що ми не хочемо е, йти проти Бога. Дуже цікавий момент, я от думала собі так, якщо говориться, що Бога не існує, що це все вигадка, що це все маніпуляція, що це все а, бізнес, так, а, то чому вони борються з тим, чого немає? Ось, ну, ну просто для мене це цікаво, так, почути їхню відповідь. Е, так, далі можна прочитати об'явлення шістнадцятий розділ. А чому я так веду по цим? Щоб вас підготовити до того, що очікує цей, цю категорію людей і що очікує цю категорію людей, так? Тобто ті, хто, ті, хто а, все-таки будуть дотримуватися Божих заповідей, не відступлять від Ісуса Христа, від Бога, від спасіння, хоч буде як би тяжко, так? Виберуть вічне життя, безсмертя, яке Бог подарує, і а, все-таки залишаться на стороні Ісуса Христа, так? Їх заберуть ангели з чотирьох сторін, так, і все, і будуть вознесені на небо. Це хто доживе до того моменту. Хто не доживе, той або помре, так, ну, то есть.
А, і над ним уже буде якби суд вчинений, так, ось а, ти сюди або сюди. А що чекає тих, хто все-таки вибере світ, хто м, повірить в іншу філософію інших людей, чутки, гіпотези, незрозуміло що, не підтвердивши, не перевіривши цю інформацію, вони повірять цим таким людішкам, так, ось, які знають правду, але а, чомусь вирішили не розказувати, так, ось. І що з такими людьми буде? шістнадцятий розділ об'явлення. Сім чаш гніву Божого нищать землю. Тобто буде сім Божих кар. Як колись, пам'ятаєте, було десять кар над Єгиптом, а це буде сім кар над е, людьми в кінці світу. Тобто ми в цьому участі приймати не будемо, якщо ми будемо на стороні Ісуса, так, ми будемо забраними. Ось, і, і це просто кошмар, скажу вам. Я оце прочитала, і мені аж холодок по шкірі пішов. Перший ангел, так, вилив на землю чашу свою, шкідливі та люті болячки обсіли людей. Хто мав знамену звірини, тобто знамену звірини, і вклонилися її образу. Тобто знамену звірини – це недільний день, це оці всі їхні свята, тобто, ну і так далі. А другий ангел, ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Тобто неможливо взагалі жити, так? Тобто ні риби, нічого не буде. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та водні джерела, і сталася кров. Тобто буде проблема з водою ужасна. І почув я ангела вод, який говорив: ти праведний, що ти є і що ти був, і святий, що ти це присудив. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того. І як чув, як жертівник говорив, так Господь Боже, Вседержитель, правдивий і справедливі суди твої. Тобто четвертий ангел вилив чашу на сонце і дало йому палити людей лютим вогнем. І спека велика палила людей. Але вони не покаялися, щоб славу віддати йому. Тобто наскільки горді, ненависні, злобні будуть люди. П'ятий ангел вилив чашу свою на престоли звірини, і затьмарилося царство її. Тобто престола звірини – це папська влада. І люди від болю кусали свій язик, і Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок та й учинків своїх не покаялися. Шостий вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, як від схід сонця. Так. Далі, Далі сьомий ангел вилив чашу на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму, і так далі. Сталися блискавки, гуркіт, і сталося так, що відколи людина живе на землі, так, великий землетрус, такий міцний, що міста великі розпалися на три частини, і попадали людські міста, і великий Вавилон, щоб був згаданий перед Богом, і щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, не знайдений і не знайдено гір.
І великі грати, які і важкі тягарі падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Ну і так далі. Можете, це взагалі об'явлення, це такий а, комплекс, так, про, проповідей, так, комплекс, а, скажімо так, пророцтв, які ви маєте прочитати, зрозуміти паралельно з Даниїлом, читати і історією, так. Це дуже важливо. Далі можете продовжити читати двадцять перший розділ об'явлення і двадцять другий. Що очікує тих, якщо ти вибереш все-таки сторону Ісуса Христа. Так, якщо хочеш бути безсмертним, святим, мати вічне життя, служити Богу. Можете прочитати двадцять перший, яке було, яке буде нове місто, так, все позолочено, в, сфі, в, в, в сапфірі, сардоніксі, топазі, е- діамантах і так далі, чотирикутне місто, так. І двадцять другий розділ – це ріка живої води і дерево життя. Також, що там буде. Тобто це дуже важливо, і дерева, дерева будуть, і листя буде на, на лікування народів. Тобто, розумієте, якщо подумати, то на стороні сатани бути взагалі невигідно. Він пропонує, він пропонує нам все, всі блага землі, хоч ця земля і так знаходиться, ну, це, це Господня земля, це не його земля, це він просто був скинений сюди, так? Але він пропонує, він обманює. <clears throat> І він що? І він не виконує своїх обіцянок. Тобто він щось нам, щось там, але він не виконує. Тобто ми бачимо, що в світі тому, хто служить, хто стикається з тими людьми, які там сатаністи, там те, се, так, якісь, ну, служать сатані, прям видно, так, то а, ті люди, ті люди, це там знаменитості, співаки, актори, там хто вони там ще, моделі і так далі, в них там брехня на брехні, там, там з усіма сплять, так, ну не переспиш з усіма, розумієте. І а, брехня на брехні, і людина така опустошена, вона, вона не знає, куди бігти, що відбувається, чому така стільки брехні, лукавості. І сама починає такою бути, розумієте, як сатана діє. Ось. І сатана нічого тобі не обіцяє. Тобто, ну, там взагалі без варіантів. Ось, він тебе просто знищує, тому що ми, ми створені по подобі, по подобі, по подобі Божій. Так? Він ненавидить нас. Ось, що для нас зробив Бог? Івана три шістнадцять. Бо так Господь полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось що для нас зробив Господь Бог. Тобто Він сказав, і Він робить. Так, Він нас, буває, часом б'є, так, як то кажуть, Господь тебе буде бити. Е, так, тобто, кого люблю, того караю. Навіть коли ми батьки, буває, часом б'ємо дітей, так, сваримо, в куток ставимо, е, і так далі, тому подібне, так.
Е, тобто це, це через що? Що ми ненавидимо? Ні. Це через те, щоб... Це процес виховання. Я не говорю там зараз про перебільшення, так, що там забивають дітей. Ні. Я зараз про нормальне більш-менш виховання говорю, так. Коли ми любимо, ми виховуємо, ми пояснюємо, так? Людинка така, що вона не розуміє, коли слова, так, не доходить, треба, щоб відчуття залишилося. Так само і Господь інколи з нами говорить, говорить, каже, Боже, обіцяю, да, я більше не буду, да, обіцяю. Там раз, і подивився порнографію. Ой, я обіцяю, та-та-та. Там, ну, це в кожного своє. Раз, і алкоголь зробив, так, випив. Раз, і, і закурив. Раз, стрес. Ой, в мене стрес був, ну я мусив. Так, тобто, і Бог бачить, що ти дуже хитруєш, так, хочеш від Бога ось так, а сам ось так. І Бог буває часом і дуже часто посилає такі обставини, що прям, ну, є такі, скажімо так, люди, яких раз, чуть-чуть обставини, і вони вже все, я поняв, окей, окей, все. Так? А є люди, яких скручуєш, і така обставина, і така, і така обставина не доходить. Коли вже прям на дно саме спускаєш, ну просто на дно, все, ні того, ні того немає, ні того, ні того, от, от так, так, пропив, прогуляв, все. Людина починає розуміти, хто вона, хто він, а хто Господь Бог, і яка система, яка, яка сатанинська є, так, і а, що Бог обіцяє, і яким чином треба а, бути з Богом, щоб заслужити Його, так, і робити всякі речі Божі, так, ось і проповідувати, і те, і се, ось і заповіді дотримуватися, щоб Бог тебе благословив, щоб Бог тебе слухав, щоб Бог чув твої молитви, щоб Бог відповідав на твої молитви, це також дуже важливо. Так, тобто Бог бачить кожного серце. І це є дуже добре, тому що а, я рахую, що краще бути на стороні Бога, а, ніж на стороні сатани. Так, це, ну, не то, що там вигідно, просто це вдячність за те, що Бог послав Ісуса Христа, щоб це Він, так, через нього ми змогли хоча б якось спастися, тому що написано, що за гріх смерть, так, чітко і ясно, так, тобто не може бути такого, не може нічого потрапити на небо, що буде нечисте, так, все буде чисте. І тільки Ісус Христос є посередником між Богом і людьми. Ми вже поволі завершуємо, йдемо до завершального етапу нашого подкасту. Так, тобто, де це записано? Це записано, звісно, в Біблії, що тільки є Господь-посередник, ніякий там не Папа Римський, не святий, там якийсь Петро, Вася і так далі. Є чисто Ісус Христос, посередник, і більше ніхто. Ми звертаємося тільки до Ісуса Христа. Так, це записано в Новому Завіті, я зараз не скажу де, десь або в Петра, або в перше Івана. Як знайду, скажу вам, але чи, чисто від себе скажу, що <clears throat> я цей вірш підкреслила.
Я для вас обов'язково на наступний раз його знайду про посередництво, тому що дуже багато питань було, як же так, ми маємо йти до а, святого там священника, до, і так далі, тому подібне. Ні, ні. А, наш, наш посередник – це Ісус Христос. Ну да, десь я підкресла, забула виписати, треба виписувати, видно. Так. Ось, одним словом, наш посередник – це Ісус Христос, і тільки Він. Тільки через Нього ми можемо пробратися до Бога. Розумієте, так? Ось. Інше питання, коли говорять, ну як же, який там Бог, який там Ісус, так, ось, а... І взагалі, так, ось останнє питання мені було в приваті написано, що а, не говори єрунди, ніякого Бога немає, так, це вже я так наостанок хочу деякі моменти сказати. А, немає ніякого Бога, так, якби був, то би не було стільки страхіть, страждань, війн і взагалі. Бред це все. Так, ні, це не бред. Е, хто не розуміє основну картину, так, той не може зрозуміти, так, а тільки Біблія дає на це відповідь. Тобто Господь Бог послав Ісуса, так, щоб спастись, так, і також чому допускає? Тому що Бог допускає це, щоб пророцтва збулися, щоб сатана показав себе у всій своїй красі, так. Ось, ми не можемо сказати, що, наприклад, ми не постраждаємо, там, чи наші діти не постраждають, так, але ми знаємо одне, що в кожної людини є своя чаша випробувань, так? Тобто нема такого, що в тебе так і в мене буде так. Ні, в кожного нас окремо. Хтось виїхав, хтось не виїхав, так? Ось а, там за кордон, в комусь ось, та, ось так треба пройти, так? Ось, і не можна сказати, що Бог є поганий. Ні, просто він тебе може використовувати для своїх для своїх цілей, щоб ти, щоб виявилася слава Божа, так? Щоб через тебе дізналися ті, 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 ті люди, так? Тобто е, все отак воно працює. Ось, у мене на сьогодні все. Так, трошки поговорили ми з вами на цю тему. Я рада, що я вам це донесла, мене це давно мучило питання, так, оці всі коментарі. Ось, тому, тому дякую, що були зі мною, підписуйся і до наступної зустрічі всіх.